Подарунків на дні народження певних ваших друзів, там, знайомих і так далі, важливих для вас людей, це є пісні штучного інтелекту. Тому що ці пісні фактично можуть стати як подарунок. Пам'ятаєте, у 2000-х або 2010-х телепередачі, коли вітали з ювілеєм, тобто співали певні пісні, і там зверху там текстом писали "Вітаємо таку-то людину" і фотка людини. Сьогодні, враховуючи сучасні технології, це можна легко зробити. Тобто пісні штучного інтелекту не лише під популярну пісню, а можна і свій текст написати, і можна крутий музон створити. Але ви скажете, що я можу сам згенерувати музику штучного інтелекту. Звичайно, питань немає. Але я можу зробити пісню з платної версії. Тобто пісня буде краще звучати, якісніше, довше, чим у безкоштовній. І таким чином ви будете мати перевагу. Крім того, ви можете накласти